Доброго вечора. Іду вечором, щоб гарно передати колір. Ось уже повний розквіт. Ви бачите розмір бутонів. Це наш бордо вишневий. Морфологічно схожий на антей, в нього червоні стебла. Рано восени теж добре червоні. Хоча в більшості піонів вони червоні, бо багаті на антоціани. Ось така краса. Звісно, вже частина у нас вирізана на букети. Але за Дудик Харченко бажано залишати хоча б сорок відсотків бутонів на кущі для нормального відновлення півоній. Ось такі помпончики. Повний розквіт. М-м, запах такий. Запах схожий на якісь чоловічі такі парфуми. Ось. І тут ось в мене ще два молочноквіткових. Там в мене алея. Ось. Бордо. А тепер йде малиновий. Значить, малинові також будуть у нас а, восени, бо буду там два кущі планувати прибирати. І відразу вам розповідаю, чим вони відрізняються. Для того, хто не в темі, вони начебто однакові. Але відразу видно, у них різна висота. Ось дивіться. Зліва малина, справа бордо. У бордо висота десь метр десять, жіночка була, питала, яка висота. У малини разом з квітами, так як і в бордо, разом з квітами сто десять десь сантиметрів кущ. У малинових вони нижчі, і у них висота біля дев'яноста сантиметрів разом з квітконосами. Їх добре видно різницю по відтінкам. Ось я зараз пішла ввечері, бо коли сонце, взагалі важко по відтінкам побачити, ну, вони різняться. Ось. Навесні рано також різняться, як тільки вилазять у нас пагони. Хоч більшість піонів вони вишневі, але в морфологічно, так, як я думаю, все-таки це антей, а в нього вони такі вишневі-вишневі. І навіть на квітконосах, бачите, залишається ось цей вишневий колір. У малинового такого немає. І в нього навіть е, весною він такий салатненький стоїть. І е, Ця квітка зацвітає досить рано, бордова. Ця, що я кажу, що вона морфологічно мені антей по опису, по, по висоті, якби по всьому. Ось. А вона більш рання. Так само, як і рожева в мене півонія. А ось малинова, вона така сама в мене, така середньо, середня по, по цвітінню, вона пізніша, ніж цей бордовий. Тобто, хто захоче, хто вже забронював, дівчата, я вас всіх записала. Е, в месенджері ви мене повинні зберегтися, якщо там нічого не, не глюкне. Е, ні, то введу там в поисковику. Хто додався в групу, дякую. В групі буде перша інформація відразу, як тільки почну викопку кореневищ. Ось, і хто захоче бордо, то хто записався на бордо, то у вас також є змога, як і в інших, ще буде ось такий малиновий. Він пізніший за бордо. Це ще в таких ось бутончиках, а вже бордо вже більшість, вже повний розквіт і бутонів вже небагато. Цей рік частина пішла на букети, частину для себе зберегла. І е, за такі ціни, як пропонують, е, я буду любуватися, буду зберігати, щоб кущики були гарні на наступний рік, чим за оті копійки е, високі здавати і травмувати кущі. Все-таки це для любування, для, для душі. І також посадила я ось е, Дюшес де Немур. Дівчатка, хто писав, що у них деякі піони хворі, то в мене так вийшло з дюшескою, в мене вона була, хто пам'ятає, білий здоровий піон. Зараз я ось знову відкопала в мами, посадила окремо, бо свій я знищила, бо о, він був старий, бабусин, і він був заражений вірусом. У нього була оця кільцева вірусна мозаїка. Ось, і я його видалила і заново посадила вже, взявши від цей, він уже в мене два роки, ще поки не цвів. Бо маленька геть поділочка, він дуже довго наростає і дуже довго. Ось у мене зацвіте, але я вже бачу, що це ось цей малиновий молочноквітковий. Він тут у мене так попалася частина під смородиновим кущем. То хто захоче, також він буде на осінь. Гарна там, якщо я його зможу якось відкопати, цю поділочку, це вже він краще якби піде, чим навіть поділка від материнського куща, того що він уже ось в мене зацвів, це вже десь трьохрічка.
Ось такий невеликий кущик, але це вже повноцінний. Ну, те саме, як, як я ділю оці поділочки, що по десять сантиметрів, десь він, думаю, такий і буде. Це комусь першому попаде потім, як викопаю, покажу в групі. Ось, бачите, тут малина, два кущики, і тут далі ось уже йде бордо. Ось їх видно, бачите? От зараз, як сонце заходить, досить добре видно, чим вони різняться. Так. І ось уже як вони відцвітають, бачите? Які вони такі, як молочно, якесь як місячне сяйво таке стає. Цікаве. Бачите? Такі гарні. Алея півоній передає вам гарний настрій і бажає всім мирного вечора. До побачення.